Отче Небесний, дякую тобі за сьогоднішній день, за те, що даруєш мені цей вечір, аби я міг знову зустрітися з тобою. Дякую тобі за благодаті сьогоднішнього дня, за радість і смуток, успіхи і негаразди. За все, що подарував мені, і те, що приготував, прости мої гріхи та занедбання, пригорни мене до свого серця, щоб я міг вірно тобі служити і прославляти тебе у своєму житті. Пресвята Діво Маріє, оберігай мене цієї ночі. До всякого зла, Святий Йосифе, опікуйся мною. Ісусе Христе, тобі віддаю мій сон і відпочинок. Оберігай мою душу і тіло, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.